Купа металолому. Нового і не дуже. Значить, є у нас в Фейсбуці така цікава там компанія Запоріжжя, якийсь там кран-комплект чи щось таке. Вони якраз виробляють крани, обладнання і так далі. А я іноді відчуваю, що я кран-ремонт. <laughs> Дивіться, значить, багато тут роботи досить таки. Почнемо з того, що я робив. Точив, такі шліфував, фрезерував, шліфував вали. Тут з краю різьба, крок 2 під велику гайку, тут зафрезеровка під ліпісток, тут під шпонку, тут підшипникова посадка раз, натяг під зубчате колесо 2, підшипникова посадка 3. Далі йде, там, бачите, зібрана гартована втулка на шпоночному пазу, і до нього обойма зроблена. Отак виглядав оригінальний вал. Бачите, тут трошки побит молоточком, тут трошки обірвало втулку. Ось вона лежить, бачите, обірвана в обоймі. Тут немножко люфтить в обоймі вона, ну, як завжди. Гайки побиті. Вал такий самий другий. Тут я вже навіть зібрав усе. Шестерню, бачите, який стан. Замовник сказав, не треба, це ще гарний. Відповідно, я їм що зробив? Зробив вал з натягом 15 тонн зусилля, посадив колесо на вал. Тоді посадив підшипник вже з нормальним зусиллям, тому що я робив натяг. Там буквально на такому підшипнику півсотки натяга. Бачите, різьба, канавка під ліпісток, гаєчка з пазами. Ну, все як книжка пише. З цього боку знову ж таки втулка, бачите, гартована, посаджена на вал і обойма. От такий комплекс робіт. Плюс я вже віддав дві ось сюди кришки, ставляться по цим отворам. Плюс ще один вал. Це колесо Новікова вже в редукторі, також з втулкою. І ще я щось повіддавав. Повіддавав такі гайку ще одну, там кілька. А, отакі от кільця дистанційні, я їх наточив їм певну кількість різної товщини також повіддавав. Така робота.